Вітаю на уроці зарубіжної літератури. Сьогодні ми будемо мандрувати у часі й просторі. Італія, Іспанія, Франція, Англія. сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Пригадаємо античність і зануримось у світ пишного бароко й упорядкованого класицизму. Познайомимося з чинниками й естетикою цих напрямів. Відкрийте, будь ласка, зошити і запишіть тему уроку. Бароко як доба і художній напрям у європейській літературі й мистецтві. Історичні умови, філософсько-естетичні засади та ознаки класицизму. Під час уроку робіть нотатки, переглядаючи слайди. Епоха бароко – доба розбурханості духу, драматизму й емоційного неспокою в європейській культурі й літературі. сімнадцяте-вісімнадцяте століття. Цей період часто порівнюють із театром, адже він подарував світові незабутні образи, сповнені яскравих суперечностей і сміливих пошуків. Ви будете мати нагоду в цьому переконатися, коли будете аналізувати на наступних уроках творчість англійського поета Джона Донна та іспанського поета Луїса де Гонгора і Арготи. Бароко водночас вважають і добою, і напрямом мистецтва. У цієї доби є багато визначних особливостей. Давайте спочатку згадаємо, які події і діяльність яких осіб передували бароковій культурі. Історичні реалії сімнадцятого-вісімнадцятого століть стали потужним підґрунтям формування цієї епохи. Ви пам'ятаєте, що мистецтво і, зокрема література, завжди жваво відгукуються на зміни у суспільному житті. Бароко – стиль і одночасно напрям, який виникає на хвилі кризи гуманізму. Хронологічно він слідує за Ренесансом внаслідок кризи епохи. Тож перейдемо до історичних реалій.
Зміцнення європейських монархій, абсолютизація королівської влади, поділ церкви на католицьку і протестантську, контрреформація, французькі релігійні війни, тридцятилітня війна в Німеччині, англійська революція і, як наслідок, криза гуманізму. Усі ці історичні явища сімнадцятого-вісімнадцятого століть стали підґрунтям для формування бароко. У цей період відбулися значні зміни в науці. Італійський науковець Галілео Галілей винайшов телескоп. Французький фізик і математик Рене Декарт здійснив багато відкриттів у геометрії й алгебрі. Англієць Ісаак Ньютон відкрив закон земного тяжіння. У цей час і виникло бароко. У перекладі з італійської це слово означає «дивний, химерний». З португальської та французької – перлина неправильної форми. Так іменують і саму епоху, і панівний художній напрям доби, і стиль у мистецтві сімнадцятого століття. Наукові відкриття сприяли змінам у поглядах на людину і світ у бароковій добі. Світ втрачав свою статичність і стабільність. Натомість для барокової людини він бачився динамічним, рухливим, змінним, непізнаним до кінця, неозорим і тому знову химерним. Він приваблював людину і водночас лякав її. У ньому, за уявленням митців бароко, діяли Божі й природні закони. Світ утратив свою гармонію, став ірраціональним, сповненим грайливої абсурдності й протистояння стихій. Це, відповідно, вплинуло на світогляд людини та розуміння її місця й ролі в світі. Людина доби бароко стає осередком боротьби добра і зла. Вона вважається піщинкою у всесвіті, губиться у вирі життєвої метушні. Барокова людина суперечлива, водночас поєднує відкритість і таємничість душі, розум і безумство, пристрасне кохання і свідомий аскетизм, приреченість й усвідомлення обраності.
Такі контрастні риси підтверджують висновок про ірраціональність барокової особистості, її роздвоєність між реальністю фізичних законів і незбагненними сновидіннями, яку також підкорюють людину і розмивають межу між реальним та ірреальним. Дуже влучно схарактеризував барокову людину французький філософ і математик Блез Паскаль. Якби в людини був лише розум, або ж тільки пристрасті. Але, наділена і розумом, і пристрастями, вона безперервно воює сама з собою, або мириться з розумом тільки тоді, коли воює з пристрастями й навпаки. Тому вона завжди страждає, її завжди роздирають суперечності. Тема сутності людини у світі знайшла яскраве представлення в музиці, наприклад, у творах італійського композитора Антоніо Вівальді, німецького музиканта Йоганна Себастьяна Баха. Не залишила байдужими ця тема й представників образотворчого мистецтва. Фламандський художник Пітер Пауль Рубенс, нідерландський митець Рембрандт ван Рейн створили шедеври барокової культури. Зупинимося на літературі доби бароко. Вона мала на меті вразити й приголомшити читачів та читачок завдяки впливу на їхні емоції й переживання, спонукати до творчої рефлексії та самозаглиблення, пошуків себе, Бога. Відкриття одвічних істин і водночас їх заперечення. Бароковій літературі притаманний синтез світоглядних рис античності, середньовіччя й відродження, тяжіння до містики й водночас реальності фізичних законів, поєднання високого й низького, трагічного й комічного. Тематика барокової літератури розмаїта. Гріховність людини, трагічне буття, швидкоплинність життя, підпорядкування волі вищих сил. Ці та інші питання були в центрі творчості митців доби. Часто для цього використовували різні стилістичні й художні засоби, зокрема прийом сну, алегорії, контрасти, символіку, гіперболізацію, ускладнену метафоричність. Митці доби бароко порушували низку актуальних проблем.
Таємниці людської душі, психологія особистості, людство в глобальному вимірі, одвічне протистояння добра і зла. Їх висвітлення створювало палітру мотивів барокової літератури. Суперечності людської душі, часто сповненої трагізму, вплив трагічного фатуму й випадку в житті, суспільні негаразди, такі настрої притаманні творам барокової доби. Серед інших ознак літератури бароко запам'ятайте такі: емоційність, тяжіння до містики, використання фантастичних елементів, розмитість між справжньою реальністю і сновидінням, химерність і ускладненість дійсності. Письменники створили новий тип героя. Він пристрасний, але водночас розчарований у законах світу, дезорієнтований у власних цінностях, покладається на розум і серце, довіряє лише своєму досвіду, але потрапляє в різні пастки, зумовлені грою розуму і химерністю несвідомого. Серед яскравих представників бароко в Західній Європі були іспанські автори Луїс де Гонгора і Арготе, із творчістю якого ми незабаром ознайомимося, Педро Кальдерон де ла Барка, Тірсо де Моліна, італійські письменники Торквато Тассо та Джамбаттіста Маріно, англійські митці Джон Мільтон і Джон Донн та інші. Пропоную перевірити, як ви засвоїли ключові етапи з теми бароко за допомогою вікторини. Перейдіть за ку ар кодом і виконайте завдання. Доба бароко була добою великих містиків та філософів-ідеалістів. Водночас з ірраціональною бароковою свідомістю, яка твердить, що життя – це сон, виникає принципово нова, раціональна, яка сформувала інший підхід до розуміння сенсу буття людини та запропонувала ще один вихід із, здавалось би, безвихідної ситуації людського існування. Ми знайомимося з ще з однією історико-літературною епохою, яка називається класицизмом. Класицизм від латинського classicus перекладається зразковий. Як художня система склався в сімнадцятому столітті і охоплював не лише літературу, а й інші види мистецтва – живопис, скульптуру, архітектуру, музику. Зверніть увагу на найвідоміших представників класицизму. І в архітектурі це Андреа Палладіо, живопис Ніколя Пуссен, і в літературі, подивіться, це П'єр Корнель, Жан-Батіст Мольєр, Жан Расін, Андре Шеньє. З творчістю Мольєра ви будете знайомитися текстуально. Назву класицизм ввели в ужиток на початку дев'ятнадцятого століття, підкреслюючи, що митці цього напряму наслідували античну класику, брали її за взірець. Мета класицистичного мистецтва – створити художні твори за законами гармонії і логіки. Тому митці цього напряму виробляють певні правила, дотримання яких було обов'язкове. Філософським підґрунтям класицизму був раціоналізм, учення, яке стверджувало, що головний інструмент пізнання світу – це розум. Засновником філософії раціоналізму був Рене Декарт. Паралельно з філософією раціоналістів будувалася і естетична програма класицистів. Тому поетичне мистецтво Ніколя Буало було справжнім гімном раціоналізму. Книга складалася із чотирьох пісень. Перша присвячена принципам побудови поетичних творів, друга і третя – характеристиці окремих літературних жанрів, а четверта – насичена моралізаторськими настановами. Проте першими теоретиками класицизму стали гуманісти доби Відродження. Античну драму вони вважали взірцем художньої досконалості, на цей взірець вони пропонували орієнтуватися драматургам. Французькі поети доби Відродження втілювали в життя теоретичні принципи поетики Аристотеля. Найбільшого розвитку класицизм досяг у Франції, де у сімнадцятому столітті починає складатися абсолютна монархія, і мистецтво, яке підкоряється правилам, влаштовує абсолютистів, стає часткою державної ідеології.
Класицисти утверждали вічність ідеалу прекрасного, що спонукало їх наслідувати традиції античних майстрів. Вони вважали, якщо одні епохи створюють зразки прекрасного, то завдання митців наступних часів полягає в тому, щоб наблизитися до них. Звідси встановлення загальних правил, необхідних для художньої творчості. У літературі простежувався чіткий розподіл за певними жанрами. Високі – ода, епопея, трагедія, героїчна поема. Середні – наукові твори, елегії, сатири. Низькі – комедія, пісні, листи у прозі, епіграми. Для кожного жанру регламентувалися мова і герої. Так, трагедії класицизму притаманна була піднесена патетична мова. У комедіях використовувалася проста мова, обов'язковим був сатиричний струмінь, діяли побутові персонажі. Жанрові форми нової літератури класицистами ігнорувалися, особливо це стосувалося прозових жанрів, які, незважаючи на їхню велику популярність у сучасній літературі, були відсутні у класицизмі на другий план. Жанровими домінантами класицистичної літератури були ода і трагедія. Важливим елементом в естетиці класицизму були вчення про розум як головний критерій художньої правди і прекрасного в мистецтві. Класицисти вважали, що античні майстри творили за законами розуму. Характери чітко поділялися на позитивні і негативні. Драматичні твори, трагедія, комедія підпорядковувалися правилу трьох єдностей – часу, місця і дії. П'єса відтворювала події, які відбувалися протягом одного дня і в одному місці. Чітка композиція твору мала підкреслювати логіку задуму автора і певні риси персонажів. Для класицизму загалом характерні аристократизм, орієнтація на вимоги, смаки вищої суспільної верстви, хоча деякі представники класицизму порушували це правило, наприклад, Мольєр. Естетичну цінність для класицистів мало лише вічне, непідвласне часу, як твори античності.
Класицисти наполягали на виховній функції літератури та мистецтва. Причому засобом виховання гарного смаку є ні дидактизм, ні моралізаторство. Виховували людину насолода, яку давало мистецтво. Тепер, будь ласка, ми з вами перевіримо засвоєне за допомогою декількох завдань. Перше, що вам потрібно виконати, це вікторину. Перейдіть за ку ар кодом і виконайте. Оскільки на сьогоднішньому уроці ми розглядали з вами бароко і класицизм, я пропоную вам заповнити порівняльну таблицю, розподіливши подані слова між цими двома напрямами. Перевірте те, що вам вдалося зробити. І ще декілька завдань. Потрібно впізнати стиль, тобто бароко або класицизм, за текстом. Перевірте себе. Художнє мистецтво. Картини. Вони також відрізнялися. Спробуйте впізнати стиль за картиною. Перевірте себе.
Я сподіваюся, що урок сьогоднішній вам сподобався, тому пропоную вибрати емоцію, яку ви відчули під час уроку. Напишіть, який із двох стилів краще передає цю емоцію. Спробуйте ще виконати одне завдання. Згадайте, де у вашому місті або в інтернеті ви бачили щось, що нагадує бароко або класицизм. Переходимо до домашнього завдання. Ви бачите три варіанти. Я пропоную вам виконати одне за вашим вибором. Дякую за увагу.